100 тисяч золота. Це що вони хочуть? Що за приколи? Так. 100 тисяч підписників TikTok. Ми раді, що вам подобаються неймовірні, яскраві та кумедні відео на нашому новому каналі. Щоб досягти ріст нашої спільноти, ми запускаємо розіграш на серверах EU і на в одному щасливчику може виграти 100 тисяч золота, 10 гравцям достанеться 10 тисяч, а 100 гравцям отримують Т-78. Нічого собі. Нічого собі. Зараз трошечки більше про це, ну, відповідно, прочитаю, але пізніше. Міраж. Так, граємо з десятками, ну блін. З десятками грати так собі. Ну і ще раз подивимось на швидкість польоту снаряду. 1570, ви що? Ууу. Жесть. Як то роблять? Отак роблять? Окей, супер. Угу. А тут ББшками що в нас є? 980. Ну, 980 таке собі посереднє. А от під калібри взагалі офігезні. Калібри взагалі чудо. Чудові. Опана. А, чо не пробив? А як не пробив? Ну, блін. Ну що мені так не везе? Тричі встрельну по цьому типу, тричі не попав. О, супер. Танканув. Є.
А божечки, що це таке? Ти до сраки. Нормас. Нормас так. Ай, не попав. Монгарик. Забрали. Супер. І тепер погнали на цих ТТшок двох. Розвалювати. А, дав Емілю. Добре, Еміль так Еміль. Давай Еміля спочатку б'ємо. Супер. Ух. Хо-хо-хо. А це сильно 3800. 3800 це сильно. Ну що, погнали вперед? Опана! Ні? От ніхрена собі лох. 425 дали фугасом. Файно, 4800? Вау. Я в шоці. 4800, вау. Хо-хо-хо, ще наніс. 5200. Нана. Боже. Це жесть. Класно. Ну як, я зараз отримую майстероса за цей бій. Але фрагів мало. 5200. Ні, 5500 в загальному. Це заслуговує вподобайку на ютубчику. І підписочку на твічі, бляха-муха, це класно.
Так, майстеросик є. Супер. До речі, зараз подивимося, скільки ми взяли на майстеросі. Так, скільки взяли, нафармили кредитів.